Вправа триста дев'яносто сім. Скільки квадратів зображено на рисунку сто сорок три? Ну що ж, давайте подивимося на цей рисуночок. Я його переніс, ось він тут на дошці. І давайте спочатку я умовно позначу квадрати. Я буду трохи меншими їх рисувати, щоб було зрозуміліше їх прочитати і зручніше. Отже, маленькі квадрати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто ми нарисували тут дев'ять квадратів. Давайте запишемо дев'ять, ми вже нарисували. дев'ять плюс. Ми бачимо один великий квадрат. Ось він. Давайте його також позначу. Ось він. Так, це у нас один великий квадрат. Так, записуємо тоді плюс один, плюс. Ну, а тепер давайте подивимося, чи є тут ще квадрати. Звичайно, що є. З кожної вершини можна провести по квадрату по дві сторони. Давайте я візьму інший колір і нарисуємо. Дивіться, з верхньої вершини по дві такі клітинки імпровізовані. Раз. Потім з іншої сторони. Давайте я трохи меншу. Ось у нас два. Ще з одної сторони. Давайте звідси. Це три. Ну і останнє це чотири. Давайте я тут її нарисую. Так, чотири. Тобто ми бачимо, що є ще чотири квадрати, боюсь, що вони збігаються, ну але ви зрозуміли, що з кожної вершини ще чотири можна провести. Тобто ми пишемо плюс чотири, і це дорівнює. Ну що ж, дев'ять плюс один це десять, десять плюс чотири це дорівнює чотирнадцять, це пишемо квадратів. Ну і записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, скільки квадратів зображено? Тут чотирнадцять. Запишемо чотирнадцять квадратів. Ну що ж, ось таке завдання на уважність. На цьому вправу завершено.